Микола Вінграновський вже неминуче буде сніг. Вже неминуче буде сніг. З хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі бодилину. За ногу вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє. Ще й білим язиком твердим Прилиже дим, як вміє. Остаро спушить курці сніг і пожене за вітром. Останнє яблучка із ніг зіб'є із звіт над світом. До айстр останніх припаде губами сніговими і тихо їм щось доведе і забіліє з ними. Під самим садом обрі ліг на сіру павутину. Вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину.